Річка тиха, човники зоряні, держить ямищу осока. Чи не знали з тобою горя ми, що від нас щастя тіка? Сова крилами вдарить тишу, шелест встелить стежку твою. Хтось донос луциперу пише, що ми топчемо ряст в раю. Світ нам заздрить. То що робити? Як його утекти? Куди заховатися? Божі діти ми. Покинуті? Ти іди, а я ще почекаю. Вийшов хтось чорнити наш берег. Жду. Сова крилами б'є у тишу. Шелест, шелест. Тікай в біду. Там врятуємося. Там точно не піймають нас в темноті. Хто ж зі світлого в темне скочить? Та і ми ж бо вже там не ті. Хтось донос луциперу пише, що ми топчемо ряст в раю. Не ховайся мене. Я лише боронитиму ніч твою.